Хотів ще показати відео про наш, про, про наш фундамент, як він облаштований і зроблений. В землю є забурено на глибину метр п'ятдесят, а в деяких місцях, в оцих місцях, де є високі палі, метр сімдесят. Забурені двадцятисантиметрові в діаметрі палі, які укріплені арматурою дванадцяткою, чотири, ні, шість прутиків по колу зв'язаних між собою. От таким чином це виглядає. Ми підкопали тут, для того, що тут буде заливатися фундамент, ніби стяжка буде заливатися приміщень для льоху, які будуть, і приміщень для котельні, які будуть відбуватися. От таким чином це відбувається. Тобто йде двадцятисантиметровий в діаметрі стовп бетону, який є закопаний в землю мінімум на метр п'ятдесят, і з нього зверху піднімається стовпчик сорок на сорок. сорок на сорок це є з тої опери «лучше перебздеть, чим не добздеть». Це про мене сказано, бо е, насправді вистачає з головою, тут би вистачило е, стовпчика двадцять на двадцять, тобто, бо по конструктиву тих сорок на сорок не працює, це просто лишня вага для оцих стовпчиків. Якщо стовпчик двадцять сантиметрів, значить і вагу, яку він несе, він несе тільки на двадцяти сантиметрах, а все, що лишнє двадцять сантиметрів, просто висить як, як додаткова вага. Ну, але це вже мій, скажімо так, прольот, тому що я, я подумав, що так буде краще. Так, а що ще? От покажу гараж у нас, як у нас залитий гараж, яким чином. В гаражі є у нас сваї вздовж, які залиті. Посередині залиті ще одні сваї з армопоясом, і на той армопояс положена вже плита перекриття, железобетонна плита, яку ми положили. Ось ця железобетонна плита у нас заармована в два слої дванадцятою арматурою з квадратом дванадцять на десять, якщо я не помиляюсь. Хоча це теж було забагато, можна було робити дванадцять на дванадцять або п'ятнадцять на п'ятнадцять. Але в дві рішотки, тобто з двойним квадратом. От таким чином у нас воно все зроблено. Тут буде заливатися одна стяжка, там буде заливатися друга стяжка, відповідно. Отут у нас буде вихід в гараж, а з гаража буде схід, і тут буде у нас котельня, буде стояти твердопаливний котел, електрокотел, ну тобто всі, всі опалювальні матеріали. А тут ми маємо наші дровішки, які будуть дровітня, дровішки, які будуть у нас стояти. Таким чином воно відбувається.